Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на тесті нестандартна акумуляторна коса від торгової марки Stark. Поставляється вона ось так, майже зібрана, тільки треба поставити кожух і ножі, які вам треба. Зараз про це все дотошно. Покажу, що в комплекті йде одна акумуляторна батарея з індикатором заряду батареї, батарея на чотири ампер годин, і радує мене той момент, що Stark перейшов вже повністю на макітовську базу. В комплекті зарядний пристрій. Зарядний пристрій можна підвісити на стінку, і зверніть увагу, що Stark пише завжди правдиві характеристики, тобто струм заряду вісімсот міліампер. В комплекті йдуть ось такі дві лижі, не знаю, як вона буде з ними працювати, але ті моменти я буду провіряти на різній траві. Ось такий ніж, ніж, до речі, односторонній, і ось такі е, ножі пластикові. Їх тут є аж п'ять штук. Дістав косілку з упаковки, скажу, що на ній вже стоїть ніж, і замітив ще такий е, чехол збоку. В чехлі, як бачите, також е, стоять ще ось такі ножі. Їх також можна ставити. Цікаво, чи вони не будуть вилітати під час роботи. Ну, ці моменти також з вами протестуємо. Відразу покажу, що є спеціальний фіксатор для цих ножів. Ось так ставляться за стрілочкою вони. І якщо треба, можна їх тут підтягувати, щоб вони тут тугіше були. Ну, як на мене, тримаються непогано, але тест покаже, будуть вилітати чи не будуть вилітати. Аналоги я колись тестував, то е, якщо об щось вдарявся, то ножі вилітали. Побачимо, чи тут не буде такого косяка.
Вони похожі на ту літючку з Гаррі Поттера, шар, який так літав з такою штукою.
А...
Вони з ним літали.
Друзі, розпаковую і скажу вам, що мої враження під враженнями. Тут, виходить, є якийсь екранчик, зараз будемо під'єднувати батарею, дивитись. Покажу, як вставляються лижі чи санки, не знаю, як їх назвати, але воно мені похоже на якийсь такий гелікоптер. Ну, таке чудо техніки, чудо інженерії я бачу вперше. Можливо, я предвзято відношуся. Дивіться, є навіть шкала, на різну висоту можна виставляти все в залежності, яка у вас трава. І вони ось тут зі зворотньої сторони фіксуються такими барашками. Покажу, що на косілці стоїть ще ролик для обмеження, щоб десь біля стіни йти, чи щоб ось так боком працювати біля бордюрки, біля бруківки. Є також обмеження від різних перешкод. Головка тут нахиляється в різні, в різні положення. Дуже багато положень, бачите, і шістдесят градусів, і які хочете. Телескопічна штанга. Зараз заміряємо довжину, і головка тут поворотна, щоб руками не крутити. Головка ще повертається на шістдесят градусів. І саме головне, чуть не забув сказати, в комплекті є ніж. Зараз глянемо, який він, чи з твердосплавними напайками, чи звичайний. Пайками твердосплавними я не рекомендую такі ножі ставити. Не знаю, навіщо вони сюди дають такі ножі. Ну, ми також будемо тестувати. Згорить, то згорить. Одного разу у мене така косілка вже згоріла. Так, встановлюємо акумуляторну батарею. І що там екран щось нам показує, не показує.
Зараз показаний індикатор заряду у відсотках. Дивіться, щоб ви зрозуміли, садок нерівний, взагалі тут крути порили всі підряд. Я не кошу, але лижі їдуть. О, тут навіть на пеньочок наїхав. Бачиш, Мія, покажи, іди сюди. Пеньочок, я тільки що його проїхав. Тобто воно е, навіть проходить пеньочок. От я відсуну і проходить, бачиш? Санки, ну реально їде, бо багато читав коментарі, кажуть, що по нерівності, не, по, по нерівної не буде їхати, а як тут, бачите, їде. Ну що ж, давай тоді пробуємо, чи буде косити в нас тут в садку оцей лопух, будяк попробуємо. Косить. Відразу скажу, що я наставив максимальну висоту, все в залежності від вашого участка. Я наставив, щоб ножі нічого не черкали. Можна висоту зменшити. Давайте висоту зменшимо трошки. Ти знаєш, Мія, зручно, що є ті ділення. Ти не губишся, ти бачиш, як тобі треба виставити. Дуже зручно. Так, ідемо в більшу траву і попробуємо, як вона буде. Ну, звичайно, цей пластиковий ніж може не розрахований, тут може треба брати більший ніж. Дивіться, яка трава, косилки практично в ній не видно. Погнали. Оп, пішла в захист. Реально пішла в захист, але скільки намотало. Так, ну з тими ножами все ясно, косять, але якщо не для великої трави, для цієї давайте ножі поставлю. Відразу скажу, що є стрілки, куди крутиться. Сама шайба йде пластикова, але як бачите, всередині йде метал.
Якщо ви думаєте, що бачили все, то ні. Бо Нік сьогодні косив траву на тримері з лижами. Я не жартую. А я тим часом розберуся в теорії. Для цього я заходжу на є-каталог і тут дивимося акумуляторні тримери. Тут одразу можна виставити потрібну потужність, тип акумулятора, навіть ширину косіння. Ну, якщо ви як Нік раптом плануєте їхати на ньому в поле. А ще є каталог, це українська компанія, заснована ще в дев'яносто шостому році і працює в Україні уже понад двадцять років. Обираємо бренд, дивимося ціни, характеристики, фото, а ще можна додати кілька моделей в порівняння і вибрати, що вам буде ближче. Отож, посилання дотошний, як завжди, залишить в описі під цим відео, а я пішла шукати, куди ці лижі його занесли. Якщо знайду, то буде ще огляд. Нехай щастить!
Прижимається металевим фланцем і закручується. Але різьба тут йде сама звичайна права і в комплекті йде ключ. Так, та сама густа трава, металеві ножі.
Ну, вона косить, але вона вже санками трошки застряє, але загалом косить. Якщо санки зняти, то вона буде проходити, бо санки більш для такої е, рів, нерівної, менш трав'янистої місцевості, але вона косить. Вона косить. Е, яка густа трава попалася і косить. Звичайно, що це не бензокоса, звичайно, що це не бензотример, але для якихось таких завдань невеличких вона піде. А ну давай, в нас тут під горіхом поросло, як це називається? Друзі, хто знає, як називається ця така трава, що тут поросла, а то я не знаю, як називається, пишіть в коментарях. Ну тут легенько бере, легенько. Опа, в щось попав, в якусь дерев'яшку чи в якийсь пеньочок попав. Ось стежку підкусити, наприклад, да? Вона їде по нерівностях, лижі не запираються нікуди і можна підкошувати збоку, бачите? Без проблем косить. Ну, важковато, але, але скошує. Ось тут лапух. Там же лижі впираються кудись в горбик. Друзі, мій улюблений тест в кропиві. Ось яка кропива. Мія, підійди ближче, не бійся, ти не, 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 цей, не попечешся. Звичайно, не так, як бензиновий тример, треба по пару раз водити, але лижі зацепляються. Відразу скажу, що для такої кропиви лижі треба знімати. Але в нас якби тест, я пробую, чи лижі не поламаються. Якщо лижі зняти, то тут можна нормально так покусити нею. Ну, як бачите, коса справляється. Відразу кажу, тример цей акумуляторний, ну просто не призначений для такої кропиви. Кропива тут по коліна, тут як мінімум треба бензиновим шурувати або таким потужним кіловатним електричним. Відразу скажу хейтерам, сильно сміятись не треба, бо це маленький тример, він для того не призначений. Але в нас просто тести на максималках. Як я почну зараз косити отаку малесеньку траву, мені почнуть писати, а ти попробуй велику косити. Ну от, і я пробую велику. Дивіться, який товстий бур'ян коси, практично як палець, ножами тими коси не відчуває. Вона, ну, для того не призначена, але десь якийсь бур'янчик є, хто на якусь дачу виїжджає, чи ще десь треба підкосити. Ну, без проблем коса. Зараз я ще буду тестувати на продуктивність і попробую насадки ті, що Вцепляються окремо, чи вони не злітають. Так, ставлю насадку з такими плаваючими ножами.
З Гаррі Поттера.
Да, як Мія каже, з Гаррі Поттера нагадує їй. І побачимо, чи ножі будуть злітати, чи не будуть. По ідеї, коса має брати менше навантаження з такими плаваючими ножами. Будемо спочатку в садку. Ух ти! Мені вони найкраще бриють, Мія. Диви. Все летить. Ви знаєте, ті ножі реально краще працюють, чим металеві. Дивіться, яка густа трава. Яка плотність трави бере, чуть-чуть підзупиняється, але бере. Пішли далі. Найгустіша трава, з якою має працювати бензинова. Пробуємо. Ні, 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 не хоче. Важко, важко. Важко їй тут, важко, але ножі не злітають, вона зупиняється. Саме основне, що ножі не злітають, бо коли ножі злітають, це ще той геморой виходить. Мене саме більше буде цікавити, чи не буде об землю запиратися, якщо якийсь кантик треба навести. Ні. Без проблем, без проблем обкантовочку там можна наводити в себе на подвір'я, як бачите, в землю наскільки погружається. Ну, трішки зупиняється, звичайно, тому що я на неї давив, але без проблем вона з тим справляється. Саме основне, друзі, що вони не злітають. Ну що ж, друзі, погнали тест. Батарея повністю, як бачите, заряджена, не враховуючи на ті моменти, що ми вам вже показували. Поставив ось такий диск з твердоплавними напайками і давайте попробуємо, наскільки хватить батареї. Косити я буду ось таку кропиву, я не рекомендую. Ну, у нас якби тест, якщо згорить, то згорить.
My darling, remedies lost, my darling. Boundaries are crossed, my darling. You're a little too late. You got one or two things you need to contemplate. Now you come around, you knock on
Забув показати час, почав п'ять хвилин назад, погнали далі.
what you're looking for. Asking me, baby, oh, please think twice. Come on, everybody, let's just roll that dice, my darling.
You say you need my love, but you just ain't getting through.
Ну що, як бачите, ось такий участок великий обкусив з побідітовим ножом. І по заряду залишилось шістнадцять відсотків. Так, покошу ще трішки в садку, побачимо, скільки хватить батареї.
Giving me lies, baby, you'll just see me roll my eyes. So my darling, ooh, ooh, ooh. You say you want me back, I say.
І як бачите, яка година, практично сорок п'ять хвилин я робив на акумуляторній батареї чотири ампер годин. І як на мене, того цілком достатньо для дому. Хочу сказати, що з цими ножами, по яких хащах вона робить найкраще. Ось так, друзі, всередині виглядає двигун. Звичайний щітковий двигун, але більший, ніж від шуруповерта. Двигун, як бачите, фабричний. Двигун йде від торгової марки Chuangli з серійним номером, з датою виробництва, двигун ер ес сімсот сімдесят п'ять. Але, як бачите, цей двигун в тесті в мене не горів, тому що плата має захист від заклинення, від перенавантаження. Покажу, як всередині зроблений цей двигун. Видно, витки біля колектора мають компаунд. Далі провода тут зафіксовані на термоусадку. І також хочу звернути вашу увагу, замітьте, скільки я косив і трави всередині взагалі немає. Так, покажу, як виглядають контакти. Як бачите, в термоусадці тут стоїть звичайний мікрик. Ще раз наголошу, що мікрики довше служать, чим звичайні кнопки. Мікрик іде з запасом шістнадцять ампер. І, як бачите, на мікрику також всюди є термоусадка і тут стоїть е, плата. Так, покажу, як виглядає акумуляторна батарея. Ну, як на мене, зроблено бюджетно, немає шин, є проводки, які йдуть на контактні шини. Основне, що теплове зафіксовано до корпусу. І давайте глянемо на банки. І елементи тут стоять вісімнадцять шістсот п'ятдесят, на кожному вказано дві тисячі міліампер годин, але, на жаль, торгової марки я не можу побачити. Ну, друзі, в підсумку скажу відверто, я думав, буде шляпа гірша. А виявляється, не така уж і шляпа. Як ви бачите, двигун не згорів, все працює. Ну, з насадками нормально працює, лижами також нормально їздить. Дуже сподобалась насадка, яка дозволяє працювати вертикально. Ну і саме основне, ось ці рухомі ножі, вони не злітають, я ними попадав і по коріннях, і по всяких різних патиках. І сміло можна брати цю косу десь біля хати, біля кущів, щось десь підкосити, біля клумби, туди, де не достає велика газонокосарка. Ну і саме основне, друзі, що ціна її найдешевша, чим в різних конкурентів такого форм-фактора коси. Це враховуючи акумуляторну батарею, зарядний і купу-купу насадок.